Взяти участь у турнірі виявили бажання п'ять команд, а саме «Тигренята» з Вінниці, «Спарта» з Луцька, «Цунамі» з Івано-Франківська, «Білий Барс» з Броварів і, звичайно ж, наші «Білі ведмеді». У п'ятницю двадцять третього грудня калуські хокеїсти стартували матчем зі своїми ровесниками з «Цунамі». Уже на восьмій секунді перша шайба побувала у воротах гостей. Взяті з початку гри оберти білі ведмеді не скидали до фінального свистка і, як результат, стартовий матч закінчився успіхом калушан з розгромним рахунком тринадцять один. Після цієї зустрічі на льодову арену виїхали всі учасники турніру, щоб отримати привітання від організаторів та спонсорів змагань. Побажати юним хокеїстам спортивного азарту і перемог прийшли генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Карпатнафтохім» Сергій Чмихалов, шеф-редактор газети «Калуський нафтохімік» Анатолій Гетьманчук, заступник начальника управління в справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Марценюк, голова громадської організації «Білі ведмеді» Василь Гордій та спеціаліст управління в справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Калуської міської ради Галина Охович. Кожній команді спонсори турніру вручили солодкі подарунки, а Сергій Чмихалов отримав від «Білих ведмедів» особливий подарунок – майку хокеїста калуської команди.
Когда мы познакомились, скажем так, с теми людьми, ну, вот с клубом «Белые медведи», с, с Гордием я недавно познакомился. Я приехал, честно говоря, на, посмотреть, как мы подстроили подстанцию и как она работает, принять в эксплуатацию. И когда посмотрел, что, оказывается, за это время в Калуше уже организовалась прекрасная команда, есть люди, которые действительно вкладывают душу и деньги и поддерживают своих там детей, то это как бы органически, так сказать, <laughs> желание, что почему бы не помочь действительно такой прекрасной команде.
Привітали маленьких спортсменів і Дід Мороз зі Снігуронькою та учасники художньої самодіяльності Палацу культури «Мінерал». А після урочистого відкриття турніру розпочалися видовищні, стрімкі та запеклі двобої за головний приз – «Золотий кубок». Білі ведмеді були настроєні лише на перемогу, адже перед цим турніром калуські хокеїсти стали переможцями у подібних змаганнях в Івано-Франківську та Хмельницькому.
Хокейна команда «Білі медведі» провела два підготовчих турніри. Один турнір проходив всеукраїнський в місті Івано-Франківську, де були представники обласних центрів і чотири команди представляли. Ми перемогли той турнір, в фіналі грали з київською Крижинкою. Правда, в газеті «Експрес» написали, що виграло цунамі. Я так думаю, що то описка і ми поправимо. І після того поїхали ми на турнір в Хмельницьк, де е, були представники дев'яносто дев'ятого дев'яносто восьмого року міста Житомира, Хмельницька.
Вінниці і громадських, і, і наших «Білі медведі». Цей турнір теж ми виграли. Ну і зараз, розпочавши цей турнір, грою з франківською «Цунамі», ну, ми ще раз доказали, що все-таки ми сильніші тринадцять один. Команда, в принципі, готова боротися за перемогу. Дуже переживали, чи обласні центри, де фінансують ті команди спортшколи, державні адміністрації, просто приїдуть сюди на периферію. Ну і це так властиво їм, тому що вони не знають, наскільки в нас організовано або, ну, відпрацьована організація проведення турніру. Я думаю, що все гаразд. По відкритті і по організації, принаймні представники, які приїхали, вони розселені, домовленості по проживанню, харчуванню ми зберегли, тобто вони будуть всі в Асторії жити, добиратися вони проходили парком, їм дуже комфортно дітям прогулюватися парком. Ну, настрій бойовий в дітей, ну і подивимося на закриття турніру. Тобто переможе сильніше, будемо боротися за перемогу.
У перший день змагань білі ведмеді зіграли ще один матч з луцькою «Спартою». Під шалені оплески уболівальників наші хлопці закінчили цю зустріч із рахунком п'ять три. Особливо шарму до турніру додала поява на льоду талісмана прапороносця білого ведмедика Владислава Рязанцева, який, як виявилося згодом, став фартовим для нашої команди.
Ми білі ведмеді, такі як сніг, і потужно переможемо всіх.
До речі, окрім фарту, у нашої команди спостерігалася і певна стабільність, адже наступного дня, у суботу, білі ведмеді зіграли блискучий матч з вінницькими тигренятами зі звичним для себе рахунком тринадцять один. Оскільки за результатами проведених зустрічей у турнірі визначилися два лідери, тож останній календарний матч між білими ведмедями та білим барсом із Броварів став двобоєм фіналістів. Зазвичай такі матчі є особливо цікавими та напруженими, адже попереду лише одне завдання – перемогти. Обидві команди викладалися на повну, боролися за кожен метр льодової арени і не бажали відступати. Першими закинули шайбу у ворота суперників броварські барси. Щоб відквитатися, ведмедям довелося боротися за шайбу три хвилини. Врешті капітану команди Владиславу Савчуку вдалося обрати зручну позицію для кидка і зрівняти рахунок. Ще за дві хвилини він зумів зустрітися з воротарем барсів один на один і не упустив нагоди вивести свою команду вперед. Проте броварські хокеїсти додали обертів і знову зрівняли рахунок. Другий період виявився малорезультативним, хоча і калушани повели в рахунку три два завдяки точному кидку Владислава Романишина. А от третього періоду очікували всі – і хокеїсти, і їх уболівальники. Такої самовідданої видовищної гри не завжди побачиш у дорослих команд. Здавалося, що на льоду борються не десятирічні хлопчаки, а мужні спортсмени з ен ха ел.
Особливого азарту додалося після того, як на табло зрівнявся рахунок. П'ятірки хокеїстів мінялися блискавично, а відтак на сьомій хвилині періоду під шалені оплески глядачів Владислав Романишин увігнав шайбу у ворота барсів. І у цьому матчі калушани підтвердили свою стабільність, адже на останній хвилині зустрічі на табло засвітився чемпіонський рахунок п'ять три, який забезпечив знову ж таки Владислав Романишин. Відразу ж після матчу відбулася церемонія нагородження. Бронзовими призерами турніру стали гравці Луцької «Спарти». Срібні нагороди приміряли на себе броварські білі барси, а кубок і золото заслужено отримали наші білі ведмедики. Організатори турніру визначили також переможців в окремих номінаціях. Кращим гравцем визнано калушанина Владислава Романишина, кращим воротарем Дениса Ладошкіна з «Білих барсів», а кращим захисником проявив себе Дмитро Юрченко з Луцької «Спарти». Заохочувальні призи за волю до перемоги отримали гравці команди «Цунамі» Михайло Когут та Михайло Давляк.
Я хотів виграти дуже, бажав, щоб наша команда була першою, щоб ми мали за сезон третє, перше місце по Івано-Франківській області. Ми завжди готові до бою.
Калуське міське телебачення вітає переможців, їхніх батьків та вболівальників, а на шанувальників хокею чекає приємний сюрприз – трансляція матчу між білими ведмедями та білими барсами, яка відбудеться у середу двадцять восьмого грудня о двадцятій годині.